Наступний заїхав такий Мовано. Opel дві тисячі, якийсь там вроді перший рік. Після аварії, значить. Десь в'їхав, десь в'їхав передком в цій часті. Фара трохи пострадала, але сама фара ціла. Цього трошки пострадало і кріплення, то восстановимо. Не закривалося, але шарпанули хорошенько тут і вже закривається навіть капот. Ну і так виглядає сам бампер. І цей там усилитель, то есть все треба зараз, не знаю, або бушно знайдемо, полатаємо це. От такі от. Так, трошки підрозібрав. І що ми тут бачимо? Бачимо, що тут ця поперечна балка. Вся в'їхала в радіатор. І не знаю, чи вийде в мене її відклепати, чи ні. Може, все-таки прийдеться шукати на розборці. І трошки потягнула лонжерон, ось видно в цьому місці, так? І далі що ми бачимо? Капає радіатор. Ну, звісно, буде капати, якщо реально тут так залізло. Хоча тут не капає, воно капає десь тут, ось додало чимось. Ну, в общем, в будь-якому випадку радіатор до заміни. Якась оця пластина. Так. Ну і, і, ну і поки що все. Ну, а там ще десь відбитий шків, шків гідроусилителя насоса. Розбираємо далі. Ну і вже пішло, да? Отлично. Ще якби зараз тут постукати, але не хоче стукати, щоб не попасти на це. Добре, будемо там ще тягнути і тоді постукаємо. Так, ну вже виглядає більш-менш. Може і не прийдеться купляти, не знаю, побачу. Зараз його відкручуємо. Знімаємо радіатор, дивимося, що вони там по сосках вилазять всіх кріплень. Якщо щось треба паяти, пластик паяємо, який радіатор викидати, викидаємо під заміну. І будемо добиратися ще до мотора. Що там з мотором ще? Зняв, значить, я радіатор, той весь телевізор. Так, радіатор піде до заміни. Радіатор можна було би. Але ні, ну треба в будь-якому випадку було знімати, бо оце кріплення, що тут воно тримається. З одної сторони є телевізора, з другої сторони нема. Треба щось думати. Якось там щось примудрити. Заодно і радіатор знімемо. Заодно і буде доступ до, до цієї силової установки. Значить, зняв захист, тут валяються остатки від насоса гідроусилителя. Собственно, ось до він знаходиться і сам. Має такий вигляд. Так. З другої сторони всі потроха його висипалися.
Ну і зараз його знімаємо. А, і ще що було, що ударом дало, порвало шлангу. Ну і досталося шківу, не знаю, чи ця трубка вроді би жива. Вроді би все живе остальне. Ладно, шланг можна, в принципі, обрізати ще раз надіти, а насос тут треба новий. Тут теж все добре. Ну і новий ремень, бо ремень цей вже він весь викривлений, піддався удару. Значить, по насосу що можна сказати? Насос е- зіпсувався таким чином. Лопнув шланг, витекла вся рідина. Автомобіль продовжував їхати, бо його відтащили на штрафплощадку, потім з штрафплощадки туди. І насос працював на суху. І от ми бачимо, що він просто перегрівся. В один момент дав клина. І від того його все повністю скрутило. І оцей барабан, це вже накапало з того шланга другого масло. Хоча по факту тут все було сухеньке, все було видно, що воно нагрілося. Ці лопатки воно запали, по-живому їхали. Тобто, тобто шків відбило не при аварії, а шків відпав вже тоді, коли проїхались без масла. Прийшов новий радіатор, але проблема в тому, що коли викручував, то е, значить, закладні, які, куди він закручується, одна залишилась на місці, а всі три просто прийшлося виламати, тому що болт, болт е, урвався і залишився з цим. І тепер треба додавати сюди нові закладні, щоб прикрутитися на три болта або брати насквозь. Зараз щось будемо думати. А, ну і попутно тут бачимо, тут ось до цієї сторони цей кріплення вже телевізора. А з цієї сторони вже ось я його припаяв назад, нагрів, запаяв, опаяв зі всіх сторін його. Тобто надійно відновили теж. Ну, зараз будемо щось робити. Так, значить, радіатор і телевізор зібрані. Один болт там держався заводський, другий взяв насквозь. Одну поставив закладну, але воно так якось, ну, ця держиться, другу почав ставити, не держиться. Цю теж взяв насквозь і все держиться отлично. Все, телевізор готов. Прийшов новий насосик, правда, без цього колеса, прийшлось то старе переставити, трошки щерблене. Так, але все повністю підходить. Трошки цей штуцер дивиться, там дивився сюди, а тут дивився сюди, але там шланг то натягнеться. Ну і тут ми бачимо, що він вже трошки другого типу, там була кругла, просто і кольцо, а тут уже на болтиках. Новіший, можна сказати, але все підходить по кріпленню повністю, повністю стає сюди. Ладно, зараз поставлю, тоді покажу. В общем, ставимо і закручуємо. Новий насосик, новий ремішок, нова жидкость, трохи плюнулась, коротше, бурлем сразу не покрутив, трохи облило, все. Але йдемо далі. Тепер ставимо телевізор і все під'єднуємо. Так, продовжую, значить, роботу над цим самим бусом. Значить, наступне прийшлось повідновлювати всі кріплення.
В даному случаю тут у цієї штучки не було взагалі. Я вирізав нову, нагрів її горілочкою, прогрів то місце, впаяв, потім впаяв усилитель, потім ще вдарив туди металічні ці скоби, хорошенько притягнув. І зараз взагалі не скажеш, наче як оригінал. Так, повідкручував тут, бо урванці були, тут попідпаював, все попідпаював. Тут воно трохи обірване було, чуть підпаяв, дав форму. Тут було взагалі розірвано, я його запаяв, дав металічні скоби. Трошки не дуже гарно, але лучше, як було порване. А з цієї сторони, з цієї сторони просто удлінив. Так, воно було обірване так. Ну і дав нову, нову цю, і нову дав закладну, і все держить, так? Це все добре. Осталося тепер, значить, кріплення. Куди він кріпиться? Він кріпиться, значить, тут, тут одна е, закладна, отут іде друга. Це зараз теж треба зробити. І ось тут ось до такого закручується третя. Вона теж обломана. Тобто зараз всі кріпежі обломані. Зараз дам якусь накладну отак. Ну і сюди якесь коліно дам теж і підсилю його. Можна було б відкрутити, але не знаю, чи я не обірву тих закладних там. Ну, не знаю, в общем. Ну, точно так само з тої сторони. Ну, якби одне кріплення є. А це обірване. Можна спаяти, але бажано кинути новий, нову площину. І ось тут теж все виламано по-живому. Ну, або брати на саморези, але брати все на саморези — це не мій спосіб. Я лучше все відновлю, щоб було красиво. Хоч і машина старенька, але зробимо її до пуття.
Знаю, це не босик. Ого. Знаю, це не босик. Це бок. Достань назад. Назад, назад, бок. Я так великий. Я назад, бок. Це бок. А не хвостик. Бачу.
Так, ну і все. Значить, нова закладна на місці. Повністю пропаявши ці всі стики, ви бачили, як я там нагрів, приклав. Так, ну і так само верхнє. Дав сюди ще металічні, ось до видно, тільки хвостики повідкусював. Теж держиться надіжно. Повністю все добре. Так, ну і точно так само з другої сторони зроблю зараз. Ну що, виїхав, значить, все-таки цей бусик наконец-то. Все равно, конечно, не получилося без саморезів. Треба буде підкрасити його трошки в чорний світ. А так, то, в принципі, по кріпленнях. Тут кріплення, там.
Кріплення, які тут ідуть, прийшлось теж там трохи погратися з ними. Все нормально, все працює. Власник вже забирає, хоче його.